Привіт, глядачі каналу Мотостор. Продовжую знайомити вас з акційними пропозиціями до тижня Чорна п'ятниця, яка триває в мережі магазинів Мотостор. І трактори марки Кентавр також приймають участь, і ви можете зекономити, по суті, від 100 до 1000 доларів при купівлі міні-трактора. Звісно, вам потрібно особисто приїхати у Вишневе за адресою Київська 4D або в будь-яке з інших представництв мережі магазинів Мотостор. Потрібно особисто вибрати трактор, і на кожен трактор, на кожен серійний номер є своя знижка. Ну а в цьому відео демонструю вам трактор Кентавр 404. Старт ціни на трактори Кентавр від 6650, а це у нас буде максимальна комплектація, і конкретну ціну такого трактора почуєте в кінці відео. Декілька важливих особливостей в цієї комплектації. Це трактор на триточковій навісці з зовнішніми гідроциліндрами. Бачите, позаду тут абсолютно все зашито, посилений задній міст, триточкова навіска на 650 кг і ось такий триканальний гідророзподільник. Також головна особливість, що трактор побудований на шасі ТЕ і тут стоїть дводискове зчеплення. Ну і як будь-який класичний люксовий Кентавр 404, трактор має свою певну комплектацію. Саме ось такий преміальний, максимальний, наворочений, топовий трактор має комплектацію 4 противаги по 12 кг. Ось така нового зразка оптика, це нові фари вже оновлені. На капоті ось така додаткова паливна кришка, яка захищає ваш паливний бак. Додаткові дрібнички, але це є опції. Передні колеса 7,50-16, міст у нас редукторний і колія по центрам 1,20 м. Агротехнічний кліренс при таких колесах 35 см. Дуже сильний вітер, але сподіваюся, що мікрофон відпрацює свою роботу. Двигун у нас 4 циліндри КМ 490, 2,5 літри, 40 кінських сил. Далі в нас абсолютно рівна підлога, важелі перемикання швидкостей і роздатки зміщені праворуч. Коробка у нас 4 передачі вперед, одна назад, повишені, понижені. І ще раз нагадую, тут сухе дводискове зчеплення. Панель приладів ось така проста, лаконічна, інформативна, все з підсвіткою. Сидіння з підлокітниками, задня частина вся зашита, є окремий ручник, ось такий стоянкове гальмо. Підключаєте окремо важелем ось цим передній ведучий міст, є окремий важель блокування міжколісного диференціалу. Задні колеса у нас з додатковими противагами по 26 кг. Колеса розмірністю 11,2 на 24. Ось така планочка з підсвіткою для кріплення заднього номерного знаку. Тут також ось така LED-оптика. Ну і позаду я вже на самому початку відео показав вам, що тут не тільки ось такий ліхтар LED, але й найголовніше, що триканальний розподільник і, звісно, триточкова навіска з зовнішніми гідроциліндрами. Ну і класика: буксирувальний гак на два положення по висоті і вал відбору потужності з захисним чохлом на дві швидкості 540 і 720. Також електрику підключаєте через ось таку розетку, вона вже під'єднана до трактора. Тепер ви побачили цей трактор більш детально і скажу одразу, що стандартна ціна трактора, ще раз, 6650, а ось такий трактор в максимальній комплектації з усіма наворотами обійдеться вам у 7200. Якщо відео корисне, то не забудьте, поставте лайк, натисніть на сердечко. Якщо хочете приймати участь в суперакції «Чорна п'ятниця», отримати суперові винагороди, телефонуєте за номером 066 949 90 90, приїжджаєте до нас у Вишневе або в будь-який з інших представництв мережі магазинів «Мотостор» і замовляєте трактор певний з певною знижкою. Все, всім дякую за увагу. Економте до 1000 доларів протягом тижня і купуйте техніку в Мотостор.